Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Коротеньке відео, огляд такого явища, як цинкові білила. Зокрема, густотерта фарба. Використовується на з'єднаннях, на прокладках паронітових, обов'язково до використання згідно військового ремонту на з'єднаннях масла і пального. Заводи ми бачимо, і відповідно і ми використовуємо також і на з'єднаннях води, ну, на повітря не ставимо. Це було коротко, тепер більш розлого. Значить, порошок цинкові білила, він, ну, там художній вищої очистки білий, технічний коричневий. Я сам технічним не працював, не ризикнув, хоча припускаю, що результат був би такий саме в плані ущільнювання. Розводиться оліфою оксоль до сметаноподібного стану. Хлопаки розводять більш рідко, мажуть помазком, пензликом. Я розводжу більш густе, мажу пальцем. Так, значить, бачимо на практиці, що заводи використовують не тільки на прокладках, зокрема паронітових, так, а і на різьбових з'єднаннях. Там водички і масла. Враховуючи вік і ступінь зношуваності механізмів, я теж це нерідко роблю, даю потроху і на різні різьби, так, ну а на прокладки в обов'язковому порядку. Значить, у мене в підрозділі ними ніхто не користувався, аж доки я це не вичитав, не випробував і не напросив по людях нормально кілограмів, так, яких нам вистачить не на один рік роботи. Працюю сам, працюють інші команди зі мною пліч-опліч. Ним широко користуються. Для мене це питання технології і співвідношення ціна-якість. Для них насамперед співвідношення ціна-якість, тому що так само вони там забезпечують себе не знати якими джерелами і зацікавлені в тому, щоб все ж таки максимально економити. І, зокрема, зараз білило я їм волонтерське віддаю безоплатно, вони тільки там Коли там не коли купляють той літр оліфи Оксоль, або їм купляють там мехводи чи представники машин, так, і на тому кілограмі білил і літри оліфи Оксоль, ну, вони їдуть <laughs> місяці і місяці, там, тобто шістдесят гривень там, на кілька місяців, і всі прокладки е, гарно встановлені і чудово працюють. Е, відмінність принципова між силіконовими герметиками, окрім ціни, особливо якщо ми беремо там герметики типу Victor Reinz, так, різниця суттєва в тому, що герметик у нас завжди залишається силіконом трохи м'яким, а білила вони полімеризуються, полімеризуються, затвердівають і аж до того, що ви фізично не можете відірвати руками шланг від патрубка, і ви його відрізаєте. Так? Тобто ущільнення цілковите і абсолютне. Я на своїй практиці бачив пару разів, як з-під герметика бігло, після чого міняли прокладку, ставили на білило і переставало бігти. Тому я, як консерватор і людина, так, що співпрацює з людьми, які стали прихильниками цього матеріалу насамперед з питань співвідношення ціни і якості, однозначно раджу до використання. Вони недорогі, цей порошок недорогий, оліфа недорога, працює чудово, передбачено технологічно, до використання, обов'язково згідно військового ремонту. Тому користуйтесь зручно, дешево і дуже надійно. Слава нації!